Є нове влучання по, власне, критичній інфраструктурі Російської Федерації. Про що я кажу? Про те, що от російський опозиційний журналіст Майкл Накі повідомив наступне, що вранці сьогодні пролунали потужні вибухи в Красноармійську Саратовської області Російської Федерації. Попередньо там є влучання в найбільш переробний завод нафтопродуктів в Росії. Що це відомо раніше, ми вже били по цих от НПЗ в Саратовській області. Після того, як Салліван прилітав до України, після того, як Держдеп офіційно сказав, що вони не заохочують і не вітають удари по НПЗ, припинилися ці удари, а от є потужне влучання. Що кажуть осінт-аналітики? Що цілком можливо, що в цей от найбільший нафтопереробний завод Російської Федерації влучила їхня ж ракета Х-101, саме тими ракетами, якими вони обстрілюють територію України. Більше того, нагадаю вам, що Кирило Буданов, керівник головного управління розвідки, сказав, що саме цих от ракет зараз в Росії обмаль, тому що вони достатньо використовували для обстрілу української території. І от бачимо, є влучання в Саратовську область Російської Федерації. Дуже сподіваюся, що найближчим часом ця інформація підтвердиться, ми побачимо кадри, і це знову ж таки буде відчутний удар по грошах, які отримує Путін. Тому що, попри те, що багато експертів кажуть, що, ну не багато, певні експерти кажуть, що треба ще знайти взаємозв'язок ціни на нафту і на паливо в Штатах з ударами по НПЗ Росії, але точно відомо одне, що від 15 до 20% втратила свої потужності нафтопереробна галузь Російської Федерації після кількох таких от ударів безпілотниками по саме цій критичній інфраструктурі. І більше того, хочу вам сказати наступне, що Володимир Зеленський в крайньому інтерв'ю повідомив наступне, що, власне, якщо нам не передають системи протиповітряної оборони і Росія влучає по нашій критичній інфраструктурі, чому в них не повинні відчувати брак палива, чому в них не повинні відчувати брак електроенергії? Ну і в першу чергу це впливає, звичайно ж, на дії окупанта в Україні, тому що це є одне ключове слово – логістика. А логістика все вирішує на війні, і, відповідно, якщо немає палива, відповідно, немає обсягів вантажоперевезень, таких, як потрібно Російській Федерації на фронт. І, відповідно, ми розуміємо, менше техніки, менше артилерії, менше боєприпасів, менше вони можуть створювати польових складів боєприпасів, і це реально впливає на кількість обстрілів. Тому це все є законні цілі для наших оборонців.